Чудо творить Миколай. Чудо творять діти.
Вітаємо!
Сьогодні ми готуємо миколайчики для героїв.
150 грамів розм'якшеного вершкового масла збиваємо за допомогою міксера зі 150 грамами цукру до стану білого крему. По одному додаємо 3 яйця, потім додаємо пару крапель мигдалевої есенції, 1 пакет розпушувача, поступово засипаємо 500 грамами борошна. Ретельно вимішуємо тісто до однорідного стану. Збираємо в кульку і загортаємо у харчову плівку. На годину кладемо у холодильник. Охолоджене тісто розділяємо на 3 частини, розкатуємо шар завтовшки 1 см і за допомогою форми витискаємо печиво. Переміщуємо його на деко, встелене пекарським папером, і випікаємо в духовці 20-30 хвилин при температурі 180 градусів. Даємо охолонути, креативно прикрашаємо глазур'ю.
Всі ми знаємо, що Святий Миколай творить справжні чудеса, і коли за справу беруться діти, може здійснитись найбільше чудо.
У посилку також вкладіть свої листи і прапор та підпишіть «Миколайчики для героїв». Відправляйте посилки через волонтерів. Разом заспівайте гімн України та розмістіть фото та відео в мережі Facebook.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Нехай миколайчики донесуть героям на передову тепло дитячих долонь. Слава Україні!